Доброго дня, мої любі підписники і гості каналу. Сьогодні у нас 7 січня 2024 року. Учора ввечері я занесла першу партію тюльпанів, котра буде вигонятися на 14 лютого. Усього я занесла 30 ящиків. До речі, це моя доця.
Доброго дня.
Привіт! <laughs> Вона мені допомагає, і зараз я покажу, що вона робить. Так, зараз я трішечки відійду. Покажу оце 30 ящичків. Перша партія наша. Усього десь 1400 штук. Це буде на 14 лютого. Ще я занесла свою розсаду кальцеолярії, примули і бідні остаточки мої цинерарії. Вони, до речі, всі попали в мене трішки під заморозок. І, ну, зараз давайте подивимось. Я їх трошки підчухрала, але, бачите, вау! Перша квіточка, боже, я навіть не бачила. Красота. Так, дивіться, бачите, ще залишилися підморожені. Підморожені, треба ще були почухраю. Подивимося. Ну що ж, кальцеолярія теж, бачите, це я занесла, вроді почухрала, і воно в теплі трошки відходи і ще видно. Ну що маємо, те маємо. Що є, то є. Є, звісно, дуже гарні кущики, гляньте, блищить. Дуже красиво самі листики. Такі як кустики. А є, звісно, бідні потрьопані. Ну, що ж поробиш? Це перша моя спроба виростити горшечку. Так, ну, до речі, до тюльпанів. Так, якщо ви пам'ятаєте, у мене 9 сортів. Так, Strong Gold у мене, Сан Мартін. Так, що у нас тут ще? Флемінг Флег, Юліана, новий сорт, Томпус, Хенні Вандермост, Мілкшейк. Господи, зараз вспомню. Алборз білий. До речі, бачите, який він, це єдиний сорт. Так, Флемінг Флег, а это Сінаеда Блю. О, вспомнив. Так, дивіться, що ми їх занесли. Тепер дивіться, що ми робимо.
Вони у нас стояли в літній кухні, температура там десь плюс 5, плюс 6. Он, до речі, маленькі, видно корішочки, корінчики. Ой, отака краса. Бачите, які вони попіднімалися. І корінці виштовхнули землю. Десь нормально, звісно, а десь отак побільше. І щоб нам, до речі, дуже гарно полити, ось, бачите, як воно попровалювалося десь верхом. Тепер ми дуже обережно вілочкою отак протикуємо. Покажи. Отак акуратненько, бачите, ми отак рихлім. І потім я пролю. Перший раз буде чиста вода, тепла, но чиста. А на наступний день я починаю вже поливати з кальцієвою селітрою. І тепер кожен полив у мене буде з кальцієвою селітрою. Бачите, які красиві. Ну, це, до речі, видите, от раз, два, три мілкшейк. В ящичку у мене по 42 штуки. Окрім Сінеди Блю, там по 48. Тут був трішки менше цибулинка по розміру. Оце стояв саме верхній, видите, зелений. А ці трошечки ще жовтуваті, світленькі, це стояли внизу, понизу. Ну, вже вони у мене сутки, вже, бачите, колір приобретають. Ось, до речі, тут взагалі дуже високо піднялися, порихлили. Зараз ми польємо, подивлюся, як вони просядуть. Якщо що, підсиплю трішки земельки. Бачите, як ті. До речі, як завжди, бачу, всі у мене добрі, стоять. Бачите, прямо аж, ну, от ви не повірите, але це от я чувствую, це вже тут квіточка. От воно, бачите. Ось вона вже квіточка. Я її вже чувствую, ось вона. Є беременні, вагітні. <laughs> А ось сорт Алборс, он, бачите, от той сорт, от я вже бачу, що десь процентів 60-70 він мені дасть квітку, а остальное вже некроз. Некроз бутона. Що таке некроз бутона? Це коли в сам бутон, в луковичку, в цибулиночку залазить клещ. І там він цю квіточку з'їдає.
Але це не наш, як кажеться, бок, не наша провина, це провина іменно в Голландії, коли вони просушують, і там слабенька вентиляція. Тобто, коли вони випромінюють оці речовини, я не пам'ятаю, як вона називається, ну, не хочу сказати не ту річ. Але <clears throat> коли плоха вентиляція, розширюються цибулинки, от эти ж, кожна кожурочка, і туди залазить клещ. От якщо б вона не та, вона роздувається. Якщо було б нормальна вентиляція, вона б бистренько оцей газ би убирала з квітки, і вона б не роздувалася, і туди не могло нічого попасти. А от цей сорт Ауборс я вже запам'ятав, він у мене дуже, кстати, наступний рік, от уже другий рік. І він у мене теж такий був. Оце, мабуть, я з ним все ж таки розпрощаюсь. З цим света. Ну, от я ніяк не можу собі нормальний білий сорт підібрати. Ну, ніяк. В тому році у мене був от цей Flaming Flag замовляла. Його не було, замінили мені на White Flag. White Flag. Чисто білий. В цьому році замовила і той, і той, White Flag нема. Дали Flaming Flag, але прийшлось білий взяти Алборс. Ну, і бачите, от така бідося. Буду наступний рік щось друге брати. Поки, ну от мої улюбленці, Томпус, Мілкшейк. Це моя красотуля. На жаль, в цьому році я не змогла жовтий сорт свій улюблений Yellow Master взяти. І мені прийшлось взяти Stronghold. Всі страшать, що він постійно, ну, не некроз, а у нього іде, боже, я вже так забула, як воно, коли стебельочок падає, топінг стеблів. Ну, будемо направляти всі вентилятори на Stronghold і подивимось. Взагалі мені квітка нравиться Stronghold, красива, крупна. Ну, ось така бідося з ним буває. Так що попробуємо в цьому році. Бачите, як вона акуратненька. Щоб мама не наругала. <laughs> Вон, бачите, от провалюється. От. От там пустота, там корінчики дуже підняли.
Ну нічого, добренько. Добренько, добренько. Зараз ми все пролємо. І от так ми вже починаємо наш перший вигоночний процес в цьому році. Так що, мабуть, я наступне відео зроблю по замірам. І почнемо процес роста стежити. Так що залишайтесь з нами, підписуйтесь обов'язково, щоб не загубити мене. І до нових зустрічей. До побачення.